Новина завчора про те, що в Криму спрацювала П П О, що це було і, і що там в Криму чути з цієї нагоди серед мирного населення, цивільного населення, серед тих, хто вболіває за руський мір, і, звичайно, серед тих, хто чекає на прихід України.
Ну, в першу чергу, дійсно, наскільки я маю інформацію, наскільки нам надали інформацію, ну, по-перше, було, дійсно чули вибухи в Ленінському районі, тобто це схід е, Криму. А, ну, вибухи були е, так, такі вдаленні, як, як говорять, а, тобто десь там, десь там в Азовському морі. Та або спрацювала там російське П П О, це не, не знаю, або дійсно ці вибухи якимось чином там пошкоджили щось там російське. Поки що повну інформацію ми не маємо, тому збираємо інформацію. Також були чутні вибухи і в Севастополі, і також, ну, вони були не такі, не потужні, але були. Тобто це говорить про те, що вибухи над Кримом продовжуються, і це говорить про те, що це постійний такий, от, постійне посилання для тих, хто в Криму, що їм буде не, ну, скажімо, спокійно, спокійно не буде, і тому треба задумуватися, що треба від'їжджати з Криму. Це по-перше. По-друге, що стосується окупантів, то вони зі свого боку дуже активно зараз проводять таку пропагандистську роботу. Вони, по-перше, так продовжують використовувати дітей. Ну, наприклад, у них за останні дні вони використовували декілька таких програм. Перша програма – це а, підготовка а, юних командирів, а, юноармійців. І таким чином вони збирають, продовжують працювати з дітьми для того, щоб вони там робили із них командирів. А по-друге, є, зараз вони проводять такий от марш-бросок, там сто шістдесят кілометрів по Криму, як вони говорять, де зібрали там п'ятнадцять юнаків, і це якоби п'ятнадцять юнаків не мають відношення ні для до юнармії, ні до яких там воєнно, скажімо, патріотичних організацій, але вони проходять по місцях слави що Другої світової війни, і таким чином вони намагаються продемонструвати, що от як, як захищали, як там звільняли Крим в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. А також вони провели такі от публічні заходи, присвячені звільненню Балаклави в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, і вони демонструють, що тоді тільки, ну, Балаклава – це маленьке містечко таке в Севастопольському регіоні, Це я для телеглядачів говорю. І вони говорять про те, що от коли звільняли, там загинуло там сімнадцять тисяч радянських солдатів. Тобто таким чином вони намагаються надавати інформацію, що жертви нам ни почем, нам наша цель, там, добиться наших, скажем, добиться нашей цели. А, ну і крім того, все більше і більше нам надають інформацію, що, що в школах Криму з'являються портрети тих, хто був ліквідований, я говорю ліквідований Збройними силами України на, на території, ну, на війні проти України. І таким чином вони героїзують оцих людей, цих випускників шкіл. І в деяких школах є і по десять таких портретів, в деяких школах там менше, де, де більше, але ми бачимо, що і таким чином вони активно проводять таку інформаційну патріотичну роботу. Ну і крім того, там дуже активно працює а, тамошній кримський Подоляк, а, Юрій Подоляк, а, це а, такий от пропагандист, який а, якоби розвінчує міфи, а, і, і він постійно надає інформацію на фронтах, російсько-українських фронтах, і таким чином він а, а, говорить про те, що а, якоби з одного боку говорить про те, що російська армія використовує іншу тактику, вона дуже а, успішна, як він говорить, но при тому всьому він говорить про те, що російська армія успішність нової тактики в тому, що вони активно використовують на сході України а, а, літаки, а, бомбардування, а, в тому числі тяжелими мінами. А з іншого боку, він говорить і про те, що про що для нас важливо, що Збройні сили України, а, в, скажімо, такі от проводять за допомогою і дронів, і інших засобів, проводять, скажімо, такі от тести для майбутнього контрнаступу. Тобто ми бачимо, що навіть їх, скажімо, пропагандисти ну, підтверджують те, що Збройні сили України, Сили оборони України найближчим часом будуть проводити контрнаступ.
Пане Ескандере, у нас ще п'ять хвилиночок лишається. Я хочу нагадати, що вчора сто п'ята річниця Знаменитого кримського, кримської операції під командуванням полковника Петра Болбочана тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року з двадцять другого числа форсували Сиваш, переправу українські війська і раніше за німців дісталися до Сімферополя. двадцять четвертого взяли його, двадцять другого вже був взятий Джанкой. Тобто блискавично, взагалі за чотири дні був зайнятий тоді, зайнятий тоді Крим. І е, така от була операція. Напевно, про це теж треба нагадувати, про те, що, я, що це, це вже було в нашій історії. Що дуже цікаво, що тоді, як очевидці передавали, що ніде нас не зустрічали наші війська з таким захопленням, як, зокрема, в Сімферополі, де дуже добре зустрічали українських військових, та й німців, тому що німці так само, вони йшли вслід фактично, німець, німецькі сили, які тоді були союзниками, підтримували Україну, як і зараз, зрештою. Та. Ось, і що також кримські татари, які тоді тільки так само починали зорганізовуватися в якийсь національний рух, в потужніший політичний, ось так само вітали, і були перші спроби якось розглядати спільне майбутнє і політичне майбутнє. Ось просто хотів про це нагадати. Навряд чи в Криму зараз це відзначається якось.
А, ну, скажімо так, в Криму зараз та особливо так не означається, тому що про це дуже мало е, прописано в історії, нам а, треба про це частіше говорити. А, ну, в першу чергу я хочу нагадати про те, що дійсно в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році був створений перший Курултай, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році а, він був, о, ну, лідер Курултаю був ліквідований, убив, вбитий. І тому е, в, намагалися е, все одно от, е, встановити знову Кримську Народну Республіку, і за ці часи е, намагалися тоді налагодити зв'язки з Українською Народною Республікою, тобто С У Н Р. І от дійсно от про цю операцію дуже важливо говорити, тому що а, це приклад того, що а, і в ці часи з цими засобами, воєнними засобами, а, Крим на той час розглядався як а, фортеця. А, і ми бачимо, як успішно тоді була а, зроблена операція. Тобто ми, нам треба говорити про те, що в, в сучасному, з сучасними засобами воєнними інша ситуація, і ситуація більш, більш сприятлива для того, щоб Крим можна було б звільнити так, також успішно, як це було і в ці часи. А це, і це говорить про те, що якщо ми перекриємо всі логістичні коридори, ну, в першу чергу це Кримський міст і, скажімо, суходільний коридор, то у нас будуть всі можливості у Збройних сил України, щоб Крим, який буде повністю закритий від логістичних можливостей, щоб можна було звільнити як можна скоріше. Тому нам треба більш про це говорити, і в тому числі в Криму. І я не, не случайно спочатку говорив про те, що вони намагаються проводити інші аналогії для того, щоб підняти, скажімо так, дух тих, хто воює або підтримує війну проти України.
Пане Ескендере, вчора посол Китаю Франції сказав, що Крим є історично російським, а держави колишнього С С С Р не мають статусу в міжнародному праві. Що би ви йому хотіли відповісти? Чи маєте що відповісти? Що, як, що кажуть кримці, які почули цю заяву? Як вона їм?
Ну, в першу чергу, це провокація, або це дійсно, з одного боку, несвідомість і незнання історії. Це по-перше. А по-друге, це, можливо, просто провокація, яка, ну, спрямована на те, щоб якимось чином підтримати Росію. Ми, зі свого боку, постійно інформуємо на міжнародних площадках, і я тільки от повернув, повернувся з Нью-Йорку, де ми брали участь на постійному форумі з питань корінних народів. І на цьому постійному форумі ми постійно говорили про те, який злочин творить, робить Російська Федерація по відношенню к корінним народам України, і не тільки України, а також і корінним народам Російської Федерації. Це і про а, незаконну і насильницьку мобілізацію Збройних сил Російської Федерації, це і загибель, а вірніше ліквід, ліквідація десятків тисяч представників корінних народів Російської Федерації в, на, в війні проти України. І це дуже велика проблема, тому що от якраз таки постійний форум з питань корінних народів, він присвячений був і порушенню прав корінних народів, присвячений був здоров'ю корінних народів, а також здоров'ю планети, тобто навколо на довкілля. І от якраз таки от по цим, по цим напрямкам ми говорили, яку, який, скажімо, яку проблему несе Російська Федерація, тобто і вбиває мат, матер землю, матер землю, вбиває людей, вбиває корінні народи. І а, там також і були присутні і представники Китаю, і представники інших місій. І а, нам дуже було, а, скажімо, після наших виступів а, були такі бурні а, оплески з боку корінних народів. Це надавало а, посилання для країн а, членів ООН, які досі намагаються або бути нейтральними, або підтримувати Російську Федерацію. І це дуже важливе таке посилання, тому що корінних народів в світі більше чотирьохсот мільйонів, і багато корінних народів, які мешкають в той, в той або іншій державі член, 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 членів ООН.